Слава Україні! Героям слава! У студії працює Богдан Морозов, інформаційний випуск новин на Т Р К Надвірна. Реабілітаційні відділення для військових замість бруківки. Громади, в яких розташовані військові частини та навчальні центри, отримують значно більше надходжень до місцевих бюджетів за рахунок податку на доходи фізичних осіб, далі П Д Ф О. Умови, в яких живе країна, вимагають єдності і скоординованості, зазначив Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України. Як розпорядитися цими грошима, місцева влада вирішує самостійно. Втім, пріоритетом має бути не бруківка чи саджанці, а людина. Людина, яка з початку війни змінила цивільний одяг на камуфляж, мирне небо на захист країни, затишний дім на окоп. Українські військовослужбовці заслуговують на вдячність, вдячність кожного українця і місцевої влади у тому числі. Швидке розширення мережі сучасних медзакладів якісної реабілітаційної допомоги – спільне завдання центральної і місцевої влади. Маємо разом працювати над його успішним виконанням. Поранені потребують комплексного відновлення, мова як про медичну реабілітацію, так і про психологічну та соціальну підтримку. Лікарі радять не зволікати з медичними оглядами дітей, щоб не створювати черг до медичних закладів. За наказом МОЗу, учні та дошкільнята щороку мають проходити цю профілактичну процедуру. Що потрібно знати батькам, дізнавалися наші журналісти.
До школи з медичною довідкою лікарі радять вже зараз планувати візити до медзакладів, щоб не створювати черг.
Шановні батьки, медичні огляди учнів входять до програми медичних гарантій і є безоплатними. Школярі мають проходити медичний огляд один раз на рік, але не обов'язково перед самим початком навчального року. Це можна зробити протягом будь-якого часу, щоб не утворювати черг перед першим вересня. За результатами огляду ваш педіатр чи сімейний лікар видає довідку для школи за формою нуль вісімдесят шість один О, де вказує групу занять з фізкультури. Дана довідка дійсна один рік.
За наказом МОЗ учні щороку мають проходити медичні огляди. Для дітей різного віку обстеження вузьких спеціалістів розширено, каже завідуюча амбулаторії номер два педіатрії Надвірнянської первинки Надія Гарбуз.
Медогляди зазвичай обов'язково перші класи проходять до першого вересня. Решта класів ми можемо починати вже проходити медогляд і вже з першого червня. Кожен пацієнт, це дитина, підліток, дитина, яка має відвідувати дошкільний чи навчальний заклад, звертається до свого чи педіатра, чи сімейного лікаря на прийом. Виписують електронне направлення до вузьких спеціалістів, і тоді з цими направленнями батьки вже можуть звертатися до любої поліклініки вторинного рівня, які надають, мають договір з ен ес зе у. Якщо дитина йде в садочок чи в перший клас, обов'язковий огляд окуліста, Невролога, травматолога, тобто ортопеда, хірурга і лора. Для чого ми це проводимо? Для того, взагалі, профілактичні огляди, щоб ми оцінили стан здоров'я дитини, для того, щоб ми, якщо є якийсь початок захворювання, ми його виявили і попередили розвиток ну, хвороби.
Для зарахування у перший клас обов'язкова довідка форми нуль вісімдесят шість один та картка профілактичних щеплень.
вісімдесят шість один О.
У документі лікар визначає належність до фізкультурної групи.
Клапану багато є.
За словами медиків, на сьогодні у сімдесяти відсотків школярів є проблеми з зором.
Оскільки діти ростуть нерівномірно, є кілька таких періодів, коли обов'язковий огляд всіх, всіх дітей. Це є перший клас, п'ятий клас, дев'ятий клас, тобто це є, де є всі вузькі лікарі. Е, значить, коли люди, діти пройшли цих лікарів, обійшли, е, педіатр чи сімейний лікар має видавати такий листочок здоров'я. Листок здоров'я, так називається форма нуль вісімдесят шість один О. Що для цього робимо? Для чого ми взагалі проводимо цей медогляд? Перше, окуліст дивиться для того, щоб визначити е, зір дітей. Як правило, враховуючи тепер, що три роки була, був карантин, три роки діти вчилися онлайн. З минулого року, так як ми проводили медогляд, практично сімдесят відсотків дітей мають проблеми з зором. У цій, е, значить, тоді, якщо окуліст визначає рівень зору, і ми і вказує, на якій парті дитина має сидіти. Е, якщо є дуже низький зір, значить це має бути особливо для першого класу перша парта і, відповідно, рекомендація для батьків. Е, чого добре було би і в червні звернутися, тому що ще батьки могли би за три місяці трошки підкоригувати зір.
Серед обов'язкового обстеження школярів та дошкільнят також лікар-ортопед. Медики кажуть, сьогодні є проблеми у дітей з серцево-судинною системою.
Другий е, спеціаліст, який нам дуже потрібен, це є ортопед, травматолог. Ну, всі ми знаємо, це є сутулості, це є е, плоскостопість, це є деформація хребта дуже часто. Діти сидять нерівно під час онлайн-навчання. Дякувати Богу, хоча б цього року вже є хоч фізкультура і дає нам можливість хоч трошечки їх до фізичного навантаження. Далі йдуть третє. Це є проблеми із серцево-судинною системою. У нас тепер дуже багато їх є. Для, для діагностики навіть прихованої проблем серцево-судинної ми робимо пробу Руф'є. Це є спеціальне навантаження, після якого ми визначаємо, чи може дитина займатися фізкультурою, чи не може. Почастішали, багато дуже є пролапсів мітрального клапану, багато є додаткової хорди. Є інколи навіть ми виявляємо навіть на пізніх стадіях недообстежені діти із проблемами серцем серйозними, може бути і навіть є вроджені вади серця, які діагностуються пізно, але не давали про себе знати. Тобто не було фізичних навантажень за цих три роки. Діти вчилися онлайн і А вже тепер пішли і вже пішло навантаження. Діти погано себе почувають, як, як правило, на фізкультурах їм стає, їм стає погано, вони задихаються, їм тяжко дихати, серце збивається, діти можуть казати, що навіть нерівномірне дихання є, серцебиття посилене, і це є одна з ознак на додаткове дообстеження вже, напевно, в Франківську.
Серед дитячих захворювань медики виявляють часті порушення щитовидної залози.
Ще нам дуже важливий, особливо в п'ятому і дев'ятому класі спеціалісти, це ендокринолог. Бо дуже багато є дітей із надлишковою вагою, одночасно і мало є, і багато є дітей, які відстають у фізичному розвитку. Надлишкова вага ми обстежуємо, бажано зробити У З Д щитовидки, ви знаєте, кров на цукор і огляд ендокринолога. Що ще важливо нам, доста важливо, це є і лор для виявлення порушень слуху. На жаль, тепер до садків не, вся, не всі діти ходили, і є такі випадки, коли в дітей виявляють і пізно порушення слуху. Тоді педіатр на основі цих всіх заключень виписує довідку. Пише прізвище, ім'я по батькові, проживання, школу, групу здоров'я він пише, і чи дитина може, чи не може займатися фізичною фізкультурою. Якщо пише якою, то пишемо групу. Добре було би, наприклад, якщо є шість зараз років, дітки, чого ще добре? Тому що в шість років обов'язково здається ця форма нуль вісімдесят шість і довідка про щеплення. І якщо ми по календарю щеплення не доробили всі щеплення, ми маємо можливість протягом цих трьох місяців доробити, довести все правильно до логічного завершення. Запрошуємо чим швидше пройти медогляд. Тому що е, черги будуть великі, це ми вже з практики знаємо, тому що всі відкладають на, на серпень. Особливо запрошую всі класи, які це є другий, третій, четвертий, шостий, сьомий, восьмий, там, десятий, одинадцятий, де заключення дає тільки педіатр. І ми вже з першого червня чекаємо всіх до сімейних лікарів і до педіатрів звертатися для проходження медогляду.
На Прикарпатті чоловік зі зброєю застрелив собаку. Поліцейські Івано-Франківщини провели невідкладні слідчі дії. За фактом жорстокого поводження з тваринами відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ять «Жорстоке поводження з тваринами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до трьох років ув'язнення.
За фактом жорстокого поводження з твариною поліцейські Івано-Франківщини розпочали кримінальне провадження. У Коломийському районі чоловік зі зброї застрелив собаку. Слідчі розпочали досудове розслідування. другого серпня до Коломийського відділу поліції надійшло звернення від громадянки села Слобода Печеніжинської територіальної громади. Зі слів жінки, сусід застрелив її собаку, ймовірно, з рушниці. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Загиблу тварину виявили на вулиці, її відправили на експертизу для встановлення причин смерті. Правоохоронці провели невідкладні слідчі дії. У домоволодінні п'ятдесятидев'ятирічного мешканця вилучили гвинтівку, її направили на дослідження. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ятої Жорстоке поводження з тваринами Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до трьох років ув'язнення.
Вже більше року українці час від часу стикаються з фінансовими труднощами, і ситуація з заробітною платою залишає бажати кращого. Знімальна група Т Р К «Надвірна» вкотре вирушила на опитування, щоб дізнатися, скільки потрібно надвірнянцям коштів на місяць для комфортного життя. Сьогодні команда Т Р К «Надвірна» вирішила провести чергове опитування мешканців громади та дізнатися, скільки коштує комфорт на місяць. Як завжди, відповіді різняться, та більшість все ж схиляється до цифри біля дванадцяти-п'ятнадцяти тисяч.
Я не знаю. Мільйон сто тисяч.
Ну, до п'ятнадцяти тисяч чи вище?
Може, десь так.
Біля п'ятнадцяти.
Десь дванадцять-п'ятнадцять тисяч. Погоджуся з дівчатами.
Скільки вам потрібно для комфортного життя в Надвірній гривень?
Ой, десять тисяч.
Ой, багато.
Приблизно. Ближче п'ятнадцяти.
Ближче п'ятнадцяти. Мені вистачає, так.
Не знаю, напевно, в Надвірні тисяч, ну, вісім мінімум. Вісім. Так, якщо сам живеш.
Мені нормально, скільки я маю.
Тисяч двадцять достатньо для, для себе.
Скажіть, будь ласка, скільки вам потрібно тисяч для комфортного життя в Надвірні?
Безліч. Я не знаю, я не місцева.
Вам потрібно тисячі для комфортного життя в Надвірні?
Без коментарів.
На одну людину десять тисяч. Без оренди, без плати з оренди за житло і, ну, без комунальних. <laughs> З комунальними п'ятнадцять. Так, щоб за продукти, за це все.
Доларів?
Можна і в доларах.
Ну так за дві-три.
Ой, не знаю. Ну, хоча б двадцять, хоча б.
На місяць? Ну, тисяч шість. Десь так. Так.
десять тисяч.
Скільки вам потрібно тисяч для комфортного життя?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. А на вашу думку?
десять.
десять без товару.
Ні, двадцять.
До двадцяти.
До двадцяти.
Так.
Для комфортного шістдесят десь три.
Ну, десь п'ять.
Для себе. Не знаю, тепер недавно приїхала, мала тисячу євро і до двох тижнів їх не стало. Так що, <laughs> отак от. А тепер подумайте, скільки треба.
Ну, десь так двадцять тисяч.
В гривнях, ну хоча б мінімум п'ятнадцять-двадцять на.
На місяць? Ну, щоб для комфортного, ну це треба для комфорту біля ста тисяч, аби комфорт почути.
Хлопці, я згідна з усім, що в нас є. Нам головне, щоб закінчилася війна. От тоді ми будемо, щоб нам мир був. А я згідна з усім тепер. Нам миру треба, щоб наші хлопці живі, здорові поверталися додому. Ми за ними плачемо.
Аби вже не, не виставляли он де отих во скільки.
Так, от, аби, тої, аби та лінія скоротилася. Оце, оце. А, А решта навіть і добре можемо.
а решта можна терпіти. Аби вже це скінчилося якось.
То тоді можна жити добре. А тепер ще
А тепер можна з'їсти кусочок хліба і води напитися, тільки щоб мир був.
Як бачимо, ціна коливається досить динамічно, проте залишається тенденція за людьми і їхньою потребою в кращому, до чого ми і поступово наближаємося. Галицька земля прийматиме велику кількість паломників з різних куточків України, адже цьогоріч відзначаємо ювілейну дату тисяча сто двадцятип'ятиріччя від заснування древнього міста Галича. З цієї нагоди п'ятого та шостого серпня відбудеться одинадцята Всеукраїнська патріарша проща до Крилоської чудотворної ікони Матері Божої, що у Крилосі. Моління очолить глава У Г К Ц К Блаженніший Святослав Шевчук. З цієї нагоди у Крилосі тривають активні приготування.
Цього року ми відзначаємо тисячу сто двадцятип'ятиріччя Галича, і в рамках відзначення ми будемо проводити різноманітні заходи. Розпочинаємо з важливого заходу для нашої області.
Сюди здавна приходили тисячі років тому на це місце молитися наші діди-прадіди, наші князі, наші єпископи, священники, монахи, монахилі, люд Божий. І сьогодні в цей важкий час, як не йти нам всім до Бога. Коли ми будемо з Богом, тоді той, хто проти нас, він не може вистояти, бо Бог з нами. Тому ми за правду, ми за віру, ми, ми за Бога.
І відповідно сьогодні ми працюємо в Галичі для того, щоб максимально організувати весь комплекс заходів. Тут присутні всі обласні служби, які працюють кожен по своєму плану. І працівники Де Ес Ен Ес, працівники Національної поліції.
На протязі з суботи на неділю буде забезпечено правопорядок в нічний час, і вже безпосередньо, коли буде проходити проща, ми будемо забезпечувати правопорядок.
Тому що ми чекаємо велику кількість вірян і прочан, які прийдуть сюди молитися за мир і за перемогу. Також наші медики будуть в посиленому режимі працювати. Відповідно, у нас є проблемні ділянки доріг, і служба наша Де Пе «Дороги Прикарпаття» вже приступила до поточного ремонту і до проведення прощі. Дві дороги буде здійснений поточний ремонт. Тому максимально сьогодні акумулюємо зусилля всіх структур області для того, щоб зробити і провести даний захід на високому рівні. Також хочу зазначити, що в рамках відзначення тисяча сто двадцятип'ятиріччя буде проведений третій благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України, і нам важливо, щоб до нас зверталися митці, люди доброї волі, які можуть представити лоти і які будуть продані на благодійному аукціоні. І це дасть змогу підтримати наші Збройні Сили України.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Слідкуйте за усіма новинами на нашому телеканалі. Я з вами прощаюсь. На все добре.